Доброго ранку, мої любі дітки! Сьогодні день тижня середа. Пора року осінь. Другий місяць осені. Місяць називається жовтень. Прокидаємося всі, робимо зарядку, а потім займемося з вами математикою. Продовжимо вивчати з вами знаки більше, менше, дорівнює. Потім ми з вами пограємо в дидактичну гру, на яку фігуру схожий предмет. А потім вас Ірина Петрівна запрошує на заняття з фізкультури для зміцнення фізичної та морального вашого здоров'я. А я вам бажаю гарного настрою, вдалого дня і з вами прощаюсь до завтра. Пока!